Вітаю, підписники та глядачі, на огляді сокира Firebird by Ganzo. Постачається в картонній коробці з маркуванням така наліпка, модель F S A нуль один U E. Виробник Китай, Гонконг. По суті, Firebird — це той самий суббренд Ganzo. Тобто сокира від виробника Ganzo, відомого нам як виробника ножів та мультиінструментів. Дивимось по комплектації, що тут у нас в целофані. Зрозуміло, що я діставав вже її. І детальніше розглянемо. На картоні бачимо тут деякі характеристики англійською мовою. Гарантія дванадцять місяців. З цієї сторони також певні характеристики, застереження. На відстані дев'ять метрів або десять ярдів в радіусі ніхто не повинен знаходитись, коли ви працюєте сокирою. Чим вона додатково комплектується? Це, по суті, три в одному. Сама сокира, також тут пилочка є, окремо її обов'язково глянемо. І розпалювач багаття, воно ж кресало. Розглянемо чохол. Він пластиковий, є ось така типу як ручка. Кріпиться на ось такий замок, відкриваємо, потім вверх і на себе витягуємо. Вставляємо так само, сюди вставляємо і фіксуємо. І надійно тримається. Також наявна поворотна кліпса. Для того, щоб можна носити на ремені. Зараз продемонструю. Демонструю на ремені. Ось так легенько чіпляється, дуже швидко. І вона вже на місці. Поворотня кліпса можна носити так, якщо вам незручно, дещо повернути можна. Ось таким чином. Або ось так. Наскільки вона швидко буде діставатись, звідси можна спробувати, в принципі. Нехай вона буде ось у такому положенні. Прапорець повернули і дістаємо. Вставляти. В принципі, треба обережно придивитись, щоб попасти куди треба. І назад. Ось таким чином переноситься. Знову ж таки дістаю однією рукою. Прапорець повернув і дістається. Характеристики. Повна маса із чохлом вісімсот шістдесят грамів, без чохла сімсот п'ятнадцять. Товщина обуху сокири вісімнадцять міліметрів. Зведення я заміряв, воно нуль вісім нуль дев'ять, ну, для сокири, в принципі, те, що треба. По маркуванням на руків'ї бачимо логотип Firebird.
На сокирі назва моделі. Сталь, з якої виконана сокира, ніде не вказана, хоча виробник зазначає тут три хром тринадцять. Матеріал руків'я нейлон, наповнений скловолокном. Руків'я має шершаву поверхню для кращого щеплення з рукавичками або просто зі шкірою. Так, тут такого плану поверхня. В цьому місці дещо крупніша така насічка. Темлячний отвір для того, щоб можна почепити на руку для кращого утримання та зручності. Пилка тримається на ось такій кнопці. Зараз оглянемо трошки пилку. Загальна довжина пилки тридцять сантиметрів, довжина руків'я дванадцять, вага шістдесят два грами. По маркуванням гравіювання таке. Дивимося, як вона розведена. Розведена не дуже. Певні насічки. Ось тут. Тут також маємо насічки, тут невеличкі. Темлячний отвір. Зрозуміло, що може не найкраще по зручності, але потрібно враховувати, що це не основний інструмент, і яку взагалі пилку можна впихнути в руків'я до сокири. Товщина обуху в пилки один міліметр, ширина два сантиметри. Ну, сталь не вказана, в принципі. Сокира дуже добре загострена, подивимось на заводське загострення, протестую на папері. Ну, зрозуміло, що не як ножі ріже, але дивіться, загострена добре, махрить. Робочої гостроти дуже достатньо для сокири. Невеличкий тест по продуктах. Уявимо, що ножа у нас немає, як вона буде працювати. Ось таким чином пробую. Ну, дуже добре, ану, продавлюю просто. Ні, треба трошки отак прорізати. Скориночку прорізаємо, потім надавлюємо. Ось так. Трошки прорізали і давимо. Дивіться, а? Добре. Нарізання сала. Гарно теж працює. Навіть якщо дійсно забули ніж, треба там десь на полюванні або на природі підрізати сало, хліба, там ще якісь певні продукти, справиться без проблем. Тоненька мотузка, також нарізання пробую. Нормально. Чому б не спробувати канат? За потреби справиться. Тестую пилку, палиця міліметрів п'ятдесят.
Так, по зручності. Одразу якось треба тримати так. Трохи незручно, щось її навіть і затискає. Так, сиру деревину, дивіться, в чому проблема. Розвод маленький, її затискає при пилянні. Видно, що такий неширокий різ. Зараз спробуємо ще. Треба і допрацьовувати, збільшувати розвод. Або може вона буде працювати по якихось сухих деревах ще якось більш-менш. А в сирому просто-напросто затискається, я вже далі, ну, не можу пиляти. Хіба що щось не товсте, все одно затискає. Ну, в цьому плані треба допрацьовувати, пиляти її практично неможливо. Тестую сокиру, тоненькі гілочки. Так, тут сантиметр приблизно. Ну, це зрозуміло легке завдання. Товста палиця міліметрів п'ятдесят. Як вона вгризається, демонструю. Встряє так добряче, тому що вона, ну, гостра і зведення таке більш як різати, а не колоти, тому вона конкретно встряє. Справився. Ось такий результат. Загострю палицю оцю товсту. Таким чином працювати зручно, але це буде довго. Спробую ось так. Спробую колоти. Так, стряє. І далі ось таким чином. Дуже сильно встряє, бачите? Треба розколоти.
Ну, з такими тяжкувато, тим більше однією рукою мені незручно. Так. Тут ще сучки бачимо, спостерігаємо. Так, справився. Чому складно розколювалось? Тому що, дивіться, тут сучки раз, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. До речі, сокира має отвір, що досить зручно, якщо десь ви в таборі, почепити навіть на якусь гілочку, щоб вона була на виду у вас. Струганням якої деревини осика. Доволі таки добре стругає, мені подобається. Для розпалки саме те. Сокира має чорне покриття, така фарба, зрозуміло, при інтенсивній роботі воно, хочеш не хочеш, рано чи пізно злізе. Оскільки маємо кресало, треба протестувати його, так як воно тут тримається взагалі. Загубитись не повинно. Провертаємо і висовуємо сюди. Вставляємо аналогічно. Так і сюди. Тримається впевнено тут. Деякі навіть зусилля треба, щоб дістати, провернути. Кресало маленьке, працювати з ним, ну, зрозуміло, що треба пилкою. Зараз побачимо, взагалі буде іскра чи ні хоч. Спочатку здерти захисне покриття треба, а тоді вже щось повинно й бути. Ну, потрошку щось є. Зараз будемо щось пробувати. Продовбаю ось тут таким чином отвір. До речі, бачите, можна використовувати сокиру, робити ось такого плану типу отвори. За одним у нас буде така типу стружка. Для розпалки я б ще зробив стружку за допомогою пилки. Хоч вона й погано ріже, але трошки порізати, якщо не заглублятись, для розпалки піде. Ось це нам може допомогти для розведення багаття. Ну і треба побільше стружки, щоб було.
Ось таким чином. Ще використаю, у мене є ось така березова кора. По суті, всі натуральні продукти, які можна знайти десь в лісі. Ніяких там додаткових речей не використовую. Якщо тримати кресало ось таким чином, то тут взагалі щось воно не виходить. Хоча наче потрошку і було, зараз ще будемо пробувати. Ось горить. Розвести багаття таким чином не зовсім таки легко, тому що кресало маленьке, треба певні навики, певні матеріали, певні умови, але в принципі можливо. Сокира від Ganzo три в одному. Що можу сказати в висновку? Пилка працює погано, її треба допрацювати, щоб вона нормально пиляла. Хіба що з кресалом попрацювати або трошки наробити тирси. Загалом сокира нормально справляється, кресало слабеньке, маленьке, треба певні навики, певні умови. Швиденько не розпалите багаття, якщо ви просто навмисно не берете сірники, хочете там, типу, Кресалом розпалити я б не радив, це реально там якийсь крайній випадок, якщо взагалі нічого нема, тоді ми можемо розвести багаття, але це не швидко і не просто. Якщо там якісь ножі від Ganzo купуємо, там комусь подобається, не подобається по дизайну чи ще щось так далі. Сокира від Ganzo — це більш як інструмент, який працює. Ну, оці речі, наприклад, можна з собою не брати, якщо вам не потрібно. В принципі, сокира маленька, працювати можна. Зрозуміло, що такі великі колоди розколювати у вас не вийде. Для цього є певний інший інструмент, колуни або якісь сокири. А саме ось ця невеличка, як допоміжна, десь в автомобіль, на природу із нескладними завданнями. В принципі, справиться, піде, в цьому плані рекомендую. Але чогось феноменального від неї не очікуйте, тому що дивіться на неї, які вона має габарити. Ну, маленька, такі як помічник, допоміжна сокира. Хто бажає придбати сокиру, переходьте за посиланням під відео, діє промокод maxkislyy, надасть вам знижку десять відсотків. Не лише на сокиру, а також і на інші товари. А кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, коментуйте. Всім до побачення та до наступних зустрічей.